Чорна жовч. Бо існує майбутнє, і надія твоя не згасне. Приповісті 23:18. Депресія. Захворювання не нове, існує від початку існування людства. Сам термін депресія від латинського депресіо – придушення з'явилося порівняно нещодавно, у 19 столітті. Протягом більш як 2000 років депресію називали меланхолією. Відомий лікар давнини Гіппократ уперше запровадив це поняття. Меланхолія у перекладі з грецької мови «меланія хлої» означає чорна жовч. Гіппократ вважав, що меланхолія розвивається у людей в організмі, яких утворюється надлишок чорної жовчі. Цей стан, як він описував, проявляється смутком, огидою до їжі, зневірою, безсонням, дратівливістю і занепокоєнням. Гіппократ дійшов висновку, що меланхолія виникає у нашому мозку, а винна у всьому чорна жовч, яка просочує його. Однак у своїх працях він зазначав, що меланхолія виникає через сильне потрясіння чи перевтому. Інколи ж вона проявляється без видимої причини. Також він припускав, що деякі люди народжуються зі схильністю до меланхолії і що цей стан може виникати внаслідок сильної травми. Гіппократ пов'язував накопичення чорної жовчі з осінньо-зимовим періодом і говорив, що саме тоді посилюється смуток, безсоння та схильність до самогубства. Він лікував меланхолію спеціальною дієтою, давав хворим засоби із проносним та блювотним ефектами, що, як стверджувалося, сприяло звільненню організму від чорної жовчі. За часів середньовіччя Римсько-католицька церква називала меланхолію словом «аседія», яке означало млявість, ледерство, лінь. Стверджувалося, що в такому стані перебуває людина, чия душа розділена з Богом та опинилася під впливом сатани. Церква середньовіччя вважала, якщо людина схильна до меланхолії, відпала від Божої благодаті, вона може спокусити інших, і тому її слід усунути зі спільноти віруючих. Спочатку це було відлучення від церкви, пізніше штраф, тюремне ув'язнення, а якщо це не допомагало, то її просто спалювали на багатті. Тільки Богові відомо, скільки людей, які відчували апатію і пригніченість, загинули в той похмурий час.
У період відродження ставлення до депресії змінилося. Італійський філософ Марсіліо Фічіно писав, що меланхолія – це туга за великим і вічним. Смуток віддаляє душу від світу і наближає її до Бога. Фічіно сам страждав від важких нападів меланхолії, під час яких впадав у сильний розпач, тому його друзям доводилося допомагати йому, наводячи ж його докази. Філософ намагався боротися із хворобою за допомогою спеціальної дієти, фізичних вправ та музики. На початку XIX століття депресію знову почали вважати хворобою, а згодом вона перетворилася на витончену ліричну емоцію, що стала джерелом натхнення для авторів більшості творів сучасної літератури. Що ж таке депресія? Надлишок чорної жовчі, лінощі чи туга за великим і вічним? Яка її причина? Далі ми намагатимемося дати відповідь на ці запитання. Але головне, ми побачимо, що є вихід із похмурої меланхолії. Адже й Писання говорить, бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Приповісті 23.18.